Переговори щодо ядерної програми між США та Іраном зайшли у глухий кут. Державний департамент США оголосив про скорочення кількості персоналу, який не є ключовим для операцій на Близькому Сході. Цьому персоналу та членам їхніх сімей було дозволено залишити Бахрейн та Кувейт. Міністерство додало, що видало такі накази після аналізу нещодавної напруженості, яка загострюється у цьому регіоні. Президент США Дональд Трамп додав, що це пов'язано з Іраном.
They can't have a nuclear weapon.
Іран не може мати ядерної зброї. Це просто. Вони просто не можуть. Ми цього не дозволимо.
They can't have a nuclear weapon. We're not going to allow that.
Сполучені Штати вже кілька місяців ведуть перемовини з Тегераном щодо ядерної угоди. Вони хочуть переконати Іран відмовитись від своєї програми збагачення ураном та, як наслідок, від можливості виробництва ядерної зброї. Агентство Reuters повідомило, що через зростання напруженості в регіоні посольство США в Іраку уже готується до евакуації. Було би помилкою не включати українське військо та його можливості до нашої оборони у разі конфлікту з Росією. Про це заявив комісар ЄС з питань оборони Андрюс Кубілюс. Він додав, що країни Балтії повинні розглянути можливість побудови спільної стіни із дронів за зразком України. Під час зустрічі в Брюсселі Кубілюса запитали про те, що повинні зробити країни ЄС, включаючи країни Балтії, аби підготуватися до потенційної агресії з боку Росії. Нам потрібно дивитись не лише на матеріальний вимір оборонної готовності, але й на інституційну готовність і побудувати щось, що називається європейською архітектурою безпеки, сказав литовський комісар та послався на досвід України. 11 вересня Суд Європейського Союзу повернеться до справи польських іпотечних кредитів. Вона стосується кредитів у злотих зі змінною процентною ставкою. Адвокат Кароліна Пілявська пояснює, що під час першого слухання, яке відбулося у вівторок, судді поставили представникам позичальників, банків та уряду низку детальних запитань.
Widać, że bardzo szeroko będą podchodzili,
До цієї справи буде широкий підхід. Йдеться не лише про питання обов'язку інформувати, але також і про саму основу, тобто хто і яким чином визначає ці процентні ставки.
ale też sama ta podstawa, tak? To jak ustala ten to jest wskaźnik ustawy,
Чи це вказівник, який випливає з закону, чи ні. А також, чи споживач спроможний самотужки у цьому розібратися, адже відомо, що банки такої інформації клієнтам не надавали.
racjonalny informacje pozyskać samodzielnie, tak? No bo wiadomo, że banki takich informacji klientom nie udzielały.
Кароліна Пілявська зазначає, що рішення Суду Європейського Союзу може принести добрі новини для позичальників.
Banki Na pewno muszą się liczyć z
Банки точно змушені будуть рахуватися із наслідками, якщо рішення суду буде на користь позичальників. Бачимо прибутки банків за минулий рік на рекордному рівні, а це 42 мільярди злотих. Це свідчить про те, що банки наживаються на суспільстві. Тож може настати час, що будуть платити за своє нечесне збагачення коштом споживачів.
bogacą się kosztem społeczeństwa, no i być może przyjdzie taki moment, że będą musiały zapłacić za swoje nieuczciwe działanie względem konsumentów.
Слухання у Люксембурзі стосуються чотирьох попередніх питань, які окружний суд у Ченстохові передав до суду Європейського Союзу. Висновок генерального адвоката суду ЄС має бути готовий до 11 вересня. За словами юристів, вердикт задасть напрямок судової практики у справах щодо індексу процентних ставок. Сенатори Сполучених Штатів та республіканці розкритикували очільника Пентагону за позицію щодо агресії Росії в Україні. Під час слухань із питання асигнувань Сенату республіканці закинули Піту Хегсету діяльність на шкоду світовому іміджу США. Дискусія викрила розбіжності всередині республіканської партії щодо політики адміністрації Трампа стосовно російсько-української війни. Основним запереченням було побоювання, що позиція адміністрації може привести до перемоги Росії. Колишній лідер меншості Сенату Мітч МакКоннелл, а нині голова підкомітету з питань оборонних асигнувань, висловив стурбованість тим, що союзники США ставлять під сумнів роль Америки у війні. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо привітав росіян із Днем Росії, висловивши сподівання на конструктивну взаємодію. До Дня Росії Генеральний штаб Збройних сил України також інформує, що показники втрат росіян перетнули позначку в мільйон. Безпека буде пріоритетом новообраного президента Польщі, як запевнив Кароль Навроцький у Королівському замку у Варшаві, отримуючи від Національної виборчої комісії свідоцтво про обрання президентом, головним вказівником у переліку справ, які контролюватиме лідер держави, буде безпека. Під час церемонії він сказав, що його мета – це квітуча та успішна Польща.
Będę wywiązywał się ze wszystkich zobowiązań
Я буду виконувати всі обов'язки голови держави. Я подбаю про безпеку як верховний командувач Збройних сил. Я буду робити усе, щоб поляки жили у кращій Польщі, у Польщі добробуту та розвитку.
w lepszej Polsce, w Polsce dobrobytu i w Polsce rozwijającej się.
Кароль Навроцький має розпочати виконання обов'язків президента 6 серпня після складання присяги. До 2 липня Верховний суд має ухвалити рішення щодо дійсності виборів після розгляду усіх заперечень щодо результатів виборів.
Польський уряд збирається на додаткове засідання. Міністри обговорять макроекономічні показники бюджету на наступний рік, а також пропозиції щодо мінімальної заробітної плати і збільшення коефіцієнта індексації. Йдеться про пенсії та допомоги по інвалідності наступного року. Згідно із регламентом, уряд подає пропозицію щодо мінімальної зарплати та погодинної ставки Раді соціального діалогу до 15 червня. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про додаткове засідання уряду на початку тижня.
Będziemy rozmawiali o przygotowaniu do budżetu.
Будемо говорити про показники бюджету. Треба ознайомитися з усіма пропозиціями, можливостями та обмеженнями. Маємо підготувати бюджет максимально відповідально.
Budżet przygotowali w sposób maksymalnie odpowiedzialny i perfekcyjny.
Уряд ухвалив макроекономічні показники на 2025-2029 роки наприкінці квітня. Зростання реального ВВП наступного року має становити 3,5%, а середньорічна інфляція – 3,8%. Мінімальна заробітна плата зараз становить 4666 злотих бруто, однак Міністерство соціальної політики хоче, аби ця сума перевищила 5 тисяч злотих. Разом з тим, Міністерство фінансів каже про збільшення лише на 140 злотих. Росія спробує випробувати НАТО іще не раз. Тарифи на добрива із Росії та Білорусі погодили. У Польщі розмежують функції міністра юстиції та генерального прокурора. НАТО має бути готове до випробування своєї єдності, стверджує прем'єр-міністр Чехії. А за словами президента Петра Павела, було б наївно припускати, що Росія не спробує випробувати альянс. Президент Чехії говорив про це під час форуму безпеки «Глобсек» у Празі. Петр Павел наголосив, що хоча не всі країни готові до цього, Європа повинна нарощувати свій оборонний потенціал. Як він зазначив, Росія добре озброєна, має досвід війни, а також амбіції відновити вплив колишнього Радянського Союзу. Він також відкрито говорить про свої очікування щодо нової архітектури безпеки у Європі.
It would be very naive to believe that President
Було б наївно думати, що президент Путін не хоче використати силу воєнної економіки, щоб хоча б перевірити єдність НАТО.
at least try
Чим більше ми хочемо бути готовими до потенційних випробувань, тим більше нам доведеться інвестувати у власну оборону.
to be ready for a potential test defense.
Однак справа не лише в грошах, а й у бажанні, а воно буде лише тоді, коли ми переконаємо наші суспільства у серйозності загрози.
Will we manage to convince our population about seriousness of the threat.
За словами президента Чехії, який у минулому очолював військовий комітет НАТО, майбутній саміт Альянсу стане чітким сигналом єдності держав-членів. На його думку, переговори у Гаазі мають призвести до амбітних, але реалістичних зобов'язань із боку союзників.
Європейський Союз нарешті погодився на заборонні тарифи щодо сільськогосподарської продукції та добрив із Росії і Білорусі. Рішення було схвалено міністрами юстиції на зустрічі у Люксембурзі. Європейський парламент дав зелене світло кілька тижнів тому, а тарифи набудуть чинності 1 липня. Заборонні тарифи обмежать доходи від російського експорту та ускладнять ведення війни в Україні. Тарифи будуть підвищуватися поступово протягом 3 найближчих років, аби європейський ринок міг звикнути до нової ситуації. Вони також мають додаткове значення підтримувати промисловість добрив у країнах ЄС. Польща, нагадаємо, є одним із найбільших виробників добрив. Найближчими тижнями польський уряд має ухвалити закон про розмежування функцій міністра юстиції та генерального прокурора. Про це оголосив у Люксембурзі Адам Боднар, який обіймає обидві ці посади.
W zasadzie ustawa jest przygotowana, została zaopiniowana przez Komisję Wenecką, została poprawiona także świetle.
Закон уже готовий, до нього внесли поправки Венеційської комісії. Прогнозую, що найближчими тижнями його таки ухвалить Рада міністрів.
Się, zakładam, że w ciągu najbliższych tygodni zostanie ona przyjęta przez Radę Ministrów i następnie ruszymy do prac parlamentarnych.
Наступний крок – це робота у парламенті. Міністр Адам Боднар вважає, що президент підпише новий закон.
Ustawa de facto zakłada ograniczenie
Закон за великим рахунком передбачає обмеження виконавчої влади. Генеральна прокуратура за згодою Сенату діятиме інакше і, гадаю, з боку президента буде добра воля, аби у цьому питанні співпрацювати.
prokuratora generalnego dialogowania przez Sejm za zgodą Senatu oznacza, że to już nie zatarcie władzy wykonawczej będzie wykonywał te zadania. I teraz myślę, że powinna być dobra wola ze strony prezydenta, aby w tym zakresie współpracować.
Учора прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що уряд повертається до проєктів, які мають на меті перебудову системи правосуддя. Під час свого виступу очільник уряду вказав на розмежування функцій міністра юстиції та генерального прокурора.